Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас такий випуск. Сьогодні декоративний сад півдня України у гостях у затишного садочка. Сьогодні самий південь Одещини в гостях в Одесі. Сьогодні ми в гостях у Олі Усатюк. Це я показую. Отут у неї такий, як це називається, балкончик добудували. І гляньте, яка у неї тут краса звідси. Гляньте, яка краса. Ми були взимку тут в гостях перед Новим роком. Зараз червень, сьогодні у нас 9 червня. Дивіться, скільки по неї тут розсади. Тут, йо-майо, тут що тільки нема. Трошки щось собі вхопимо. Гляньте, яка гортензія цвіте, а це у нас черешкова гортензія. Це у нас вейгела, бачу, а то у нас ще гортензія варігатна. А то ще якась. У нас ще сестра Оліна теж. Гарно. Цвіте тут жимолость. Боже, як вона пахне. Тут знову розсада. Це у нас гібіскуси трав'янисті бачимо. Гляньте, Олі, курей скільки. Так, це, я так розумію, звичайні, їстівні. <laughs> А це, гляньте, це ті, що я казала, шапочки на ножках. Дивіться, які цыплята смішні. Дивіться, яка краса. <laughs> Які всі з чубчиками. Які смішні. Да, цыплятки. Там ще якісь там хін-хіни, коротше, там. Так, тут дивлюся, вже Оля трошки теплицю свою висвободила. Залишилось трошки. Так. У нас бересклети. Це у нас бересклети японські.
Тут у нас хризантемки посаджені. Це у нас, здається, ясколка, порічка, гвоздика. Ну, трошки цибулі з часником, бо треба і їсти, не тільки любуватись красою хакура. Теж, до речі, бачите, теж хакура підгорає. Теж та сама болячка. Сонце тільки починається жара, починає все горіти. <clears throat> Чубушник цвіте. Тут малини трохи. До речі, ось Оля з Колею закінчили стежки нові. Та ми сьогодні тут перший раз ходимо. Дуже так приємно ходити по них. Скажу, що Олі тут нові злаки. До речі, друзі, можливо, хтось із вас знає. Я таке, до речі, бачу вперше. Я ніде не бачила в пропозиціях такий злак. Я навіть приблизно не знаю, що воно таке, з чим його їдять. Такі палканчики, наче маленькі. Ну, палканчики — це взагалі наш діалект бесарабський. Ну, такі, бачите, качалочки такі от. Це у нас гіпсофілка. Шовковиця плакуча. Класно так. Вже все таке зелене ж. Ми ж тоді були взимку. Була майже гола земля. Теж, бачите, декоративна цибуля, наперстянка, яка в неї гарна. Наперстянка взагалі суперова. Бамбук. Теж ось бачимо шавлія карадона. Так хрустить щебінь під ногами. Тут у нас помидори. Як же ж без них? Це у нас лілейник Деоноро, самий ранній. Такий він карликовий. Це ось Оліна капуста, декоративна розсада. Теж помидори. Так, а це у нас аянія. Аянія, друзі, ну вона не витримує морози великі. Треба прикривати. Ну, ось у Олі, бачу, є на продаж. У мене поки нема.
Ястребінка. Ястребінка така і в мене є. Оля недавно показувала, що воно таке темне. О. Така і в мене є ястребінка, десь вона там в тіні росте, бідненька геть. Барбарисик. Теж он гаура пістрява. Це у нас шавлія ця така, у нас вона дика в полях росте, до речі. Я свою таку викинула, бо місця займає дуже багато, просто дуже. Так, а це у нас, це у нас, це у нас. Господи, забула, як називається. Прийде Оля, скаже. Тут у нас ставочок. Ми сьогодні приїжджали вранці ще, німфейки всі були розкриті. Ну, завтра, сьогодні походимо по городу, завтра вже підемо туди на вільну природу. Хочу туди сходити, подивитися, що там і як там. Ага, ось суничка Олі теж. Сливка є, ну все, все, все є. Яблунчок скільки. А це у нас вже теж черешенька ось. Господи, щось так гупає тут. Ось знову суничка в кінці. І оця природа, що вам показувала зверху, здалеку, гляньте. Завтра постараємося туди спуститись щось. Ну, до речі, тут ростуть оці, у нас на них кажуть верба пахуча, а це лох серебристий, от я вам завтра його покажу. Мене просили розказати про нього. Це теж південна рослина така більш південніша. Гарно так, мені так подобається цей краєвид у неї в кінці городу. Взагалі шикардос. Тут у них хризантемки високі по ходу. Це у нас рябінолісник.
Лапчатка Олі, ну, зовсім геть друга. Не така, як у мене. Дюки Олі багато. А ось і сама хозяйка до нас мандрує. <laughs> Оля, як оце зветься, це забула?
Хто іменно?
Оце це о.
Ось цей вівсець.
Ага. Ага, овсець. Ну, я так і думала, вівсець, да.
Да.
Я і не пам'ятаю, є він у мене чи нема.
Є, є. Ти його по-другому називаєш.
Це наші чоловіки. Що воно так гупає знову?
Бо знову Очаков.
Капець.
Це війна називається.
Звісно, чуть так взагалі. Да. У мене плапчатка якась крупніша. Чи в тебе тут що вона в тіні, чи що, чи як?
Може бути за те, що вона в тіні, тому що у другому місці я бачу інший, там світло жовте.
Ну там, ну, там колір геть другий в тебе у лапчатки, да. А в мене це такий теж такий прям лимонний, такий яскравий.
Угу.
Трояндочки, трояндочки, гвоздички. Да, ну, звісно, тут вид з кінця. О, ліхніс білий.
Так ось, у нас гость. Канал у каналу. Це канал Сад півдня України і Анжела Скульниченко. У нас у гостях.
Всім привіт.
А ось наші хлопці. Грають трошки Да, ви скажете, що не на часі, що не так, але я вам скажу інше. Якщо не зараз, то може просто не бути вже і того часу.
Птички співають, боже, жабки співають, так тільки гупає. І постійно, я вам скажу, гупає. Так. Ну, завтра спробуємо тут повештатися по цих склонах. Розкажу вам про лох серебристий. Так, ну гарно, гарно. Так. А тут у нас фацелія. Фацелія, до речі, хто хоче це сидерат, можна удобрювати нею землю. Я колись собі сіяла в квітнику її. Ну, скажімо так, що нормально. Трошки удобрила землю там, де квіти ростуть. Бачите, яка вона гарнюня.
Через сіточку. Такі, дивлюсь, тут участочки невеликі у кожного. І у всіх виходять сюди. Тут такий обрив. Ліхніс, ліхніс. Ой. Ну, стежки класні, особливо тут оці з цими, як я казала, з підкладками. Так.
Фацелію сусідську показала.
Да, фацелю ж показала, сказала, що це сидерат, що можна от в квітниках сіяти і заодно удобрювати землю в квітниках. От я собі так робила вже, я ж кажу, що сіяла один рік.
Можна нею навіть встелювати як це, мульчування робити нею.
Ну да, от мульчування зробити. Ну, в принципі, треба. Треба буде знов купити. Я думаю, що на слідуючий рік треба буде посіяти фацелію собі. Щоб удобрити трошки квітники, бо я вже давно не удобрювала. Ну, тут теж юки, юки. Слухай, ми їхали по вулицям, вже якісь юки цвітуть. Це якийсь сорт чи що.
Не знаю, може. Я не додивлялася.
Тому що у нас теж не цвітуть. Вже стоять оці стрілки, а ще не цвітуть. Це Олін син робив таку качельку. Така качелька гарна. Бачите, натуральна. Так. Ой, дуже жарко тут. І кицюня вигрівається на сонечку.
Богиня.
Ну що, друзі, бажаю всім гарного вечора.